Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі Супер пропозиції. Сьогодні знімаємо відео в гаражі, 5 грудня, погодка в Нідерландах дощова, зима, снігу немає. Така зима без снігу в Нідерландах. Переважно немає снігу в Нідерландах. Хороший клімат. Сьогодні нашій увазі Hyundai Kona, 2019 рік, 10 місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий бірюзовий, зелений, хто як називає, голубенький колір. Преміум комплектація, 64 кВт батарейка. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. І при такому освітленні можна побачити стан лакофарбового покриття. Без потертостей, без м'ятин, без царапин. Весь автомобіль просто в ідеальному стані. Комплектація максимальна на легкосплавних дисках. Гума літня, в досить хорошому стані. Вже 6 автомобілів ми перезули тут на зимову гуму. Зимова гума додатково коштує грошей, але є хороші виробники, які придумали гуму зимову для електромобілів. Кожен електромобіль має чималу масу від тони 800 і вище. Hyundai Kona, в свою чергу, теж має повну масу до 2 тонн загальна маса автомобіля. Така Hyundai Kona лише прийшла з аукціону, є доступною, є актуальною. Можемо купити для вас, доставити, розмитнити повністю все під ключ. Hyundai Kona в максимальній комплектації з люком, музика Крел, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння. По салону і загальний стан автомобіля просто відмінний. Стан відповідає пробігу. Пробіг даного автомобіля чесний і перевірений 80 568 кілометрів.
Велика навігація. Є, звичайно, камера заднього огляду, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Все працює, все повністю по автомобілі перевірено. Два ключики, безключовий доступ. Мультикермо, адаптивний круїз, повністю все присутнє в автомобілі. На даний момент зарядили майже до повного, 97%, показує 409 км. Звичайно, при включенні обігріву чи кондиціювання перераховується 394 км. І цей запас ходу, коли ми виключаємо, перераховується на більший. Цей запас ходу розраховується за останніх 500 км, як користувалися автомобілем. Є проекція швидкості, досить зручно, не потрібно відволікатися від дороги. Також є люк відкривний, електричний, все працює справно і випадків, щоб воно не працювало, немає. Є ще додаткова механічна шторка. Так, стан автомобіля просто відмінний. Тобто ви можете бачити на відео, напевне, на задніх сидіннях взагалі ніхто не їздив. Пластики, карти дверей, все в оригіналі, ніхто нічого не відновлював. В багажному відділенні у нас є дві зарядочки. Одна від звичайної розетки, друга швидкісна, і ще додатково йде в комплекті такий круг для змотки зарядки. Далі, йдемо далі. Компресор, смола, сумка для зарядного пристрою. Все в комплекті даного автомобіля. Сабвуфер в багажнику, пластик по багажнику як новий. Просто ідеальний стан нового автомобіля. 80 тисяч рідного пробігу. Батарейка в даному автомобілі нова стоїть, замінена по відзивній компанії Hyundai Kona. Так, отакий супер автомобіль є на сьогоднішній день. Є дані автомобілі і в інших кольорах, є білі, сірі, графітові, будь-який колір, який вам до вподоби, можемо купити, доставити, все зробити під ключ. Дуже великою популярністю Набув оцей бірюзовий салатово-голубий колір. Кому який більше до вподоби. Є також Nissan Leaf, Kia Niro, будь-який електричний чи дизельний автомобіль. Купуємо, доставляємо в Україну, а також по Україні. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Робимо все під ключ.